Привіт, мене звати Саша. Ми живемо в Сумах. Мені вже чотири рочки. Кілька місяців тому в мій будинок прилетіла ракета. Я сильно постраждала, а пальчики ледь трималися. Спочатку мене лікували вдома. А за кілька днів привезли сюди, до Охмадиту. Це місце, де рятують навіть тоді, коли здається, що неможливо. Тут мене всі знають і люблять. Вони всі мої друзяки. Саме медики провели мені купу операцій, багато перев'язок. На жаль, один пальчик врятувати не вдалося. І я старалась бути сміливою. А ще я займаюсь? У школі супергероїв. там я була вже сто п'ятсот разів. Чесно, навіть трішки більше. Зараз я вже займаюся з фізичною терапевткою і знову вчуся рухати пальчиком. А ось, до речі, і вона. Разом ми тренуємо мою ручку. Тут всі дуже добрі лікарі, медсестри. Вони всі одна велика команда. І завдяки їм я знову усміхаюся. Дякую всім, хто мене рятував. Я тепер точно знаю. Який вигляд мають справжні супергерої?